По всій лінії фронту сьогодні лунали черги автоматних пострілів. Це залпи військового салюту на честь загиблого Володимира Кочеткова. Волонтер на прізвисько Чубака підірвався на розтяжці під час виконання бойового завдання. Володимир – розробник безпілотників для українського війська. За допомогою його дронів наша розвідка та артилерія відтепер мають очі та вуха, тому ховали волонтера як бойового офіцера.
Національний університет оборони України та почесна варта віддають честь Володимиру Кочеткову. До труни підходять високі чини з Міністерства оборони та військові генерали. Люди з великими зірками на погонах та лампасами на штанях стоять струнко перед людиною, яка навіть в армії не служила. Чи не вперше цивільну людину, волонтера, проводжають в останню путь як бойового офіцера. Володимир Кочетков відкрив очі та вуха українській армії. Рік тому волонтер поїхав на Донбас допомагати бійцям, в першу чергу розвідці та артилерії. Його коптери розроблялися та випробувалися одразу в бойових умовах. Дрони аеророзвідки допомагали накривати ворожі позиції по всій лінії фронту, зокрема в Донецькому аеропорту. За даними волонтерської групи, з оточення виходили кіборги 95-ї.
Нам приятно было, когда мы видим, что по нашим целям идет отработка артиллерии, и видим, что противник ретируется.
До нього дослухалися генерали та бойові офіцери, а він радів, що волонтер, бо не чекає наказів та нагород.
С Богом! Ждем вас!
Загинув Володимир під час бойового завдання. Група мала встановити спеціальне обладнання для спостереження на лінії зіткнення. Він підірвався на розтяжці і врятував життя дівчині, що була поруч.
Он заметил растяжку и сказал ей отойти. Это была очень сложная растяжка, она была нестандартная, и он не заметил одну из нитей, которая от нее шла.
Українське військо озброїться новими безпілотниками, розробленими Володимиром Кочетковим. Нові військові підрозділи операторів літальних апаратів навчатимуться за його стандартами.
Я сам артилерист по професії, там, то, що вони зробили для артилерії, ну, важко переоцінити. Якби це в нас було з самого початку такі розробки, багато життів ми б зберегли.
Якщо б всі працювали хоча б на 10-15% того, як працював Володимир, ми б уже закінчили цю війну.
Він завжди дивився в небо, тепер його погляд на землю. Там залишилася дружина, четверо дітей та тисячі друзів. Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, 2+2.